Павло Глазовий. Перші космонавти. Цей нехитрий жарт народний пережив віки. Сіль із Криму далекого везли чумаки, сірий порох на дорозі, а на возі сіль. А у пісні про чаєчку темна туга й біль. Сіло сонце, вийшов місяць, зорі зацвіли, покотило полем хвилі сірої імли. Задній віз відстав від валки, жалібно рипить. Передку синок дрімає, ззаду батько спить. Помаленьку, потихеньку йшли собі воли, та й у річку невеличку воза затягли. Першим батько глипнув оком. З подиву закляк. Що воно за чудосія, що воно за знак? Вгору глянув, сяє місяць і чумацький шлях. Вниз поглянув, зорі, зорі, аж мигтить в очах. Підхопився, будить сина, вражений украй. Ми заїхали на небо, синку, уставай!